Ой, як добре тут спати. Настав другий день вже, як я приїхав в ці гори. Ой, треба буде де поїсти. Так, чайник беру. Там що в холодильнику? Так, що там є? Бутерброд, картопля фрі, морозиво, попкорн і донатси. Ой, прийдеться буде сходити 3 кілометри до магазину, щоб нормальної їжі купити. Як добре. О, у мене є хліб. Я його візьму з собою. Казали, що тут ще кити є. Тільки казали, що вони в ці дні можуть десь сховатись. Так, треба зібрати речі і йти в виживання. Виживання. Так. Так, що мені треба? Так, мені треба, звісно, мій ножик. Ні, не цей, а мій. А мої оці ножики треба. Ще я візьму золоті калаші. І мої оці любиміші. І кого ще я візьму? Оцю пушку. Тоді треба когось оставити. Оці калаші чи ножики, чи оці. Бінокль, звісно. Так, думаю, візьму бінокль, оцю пушку, золоті калаші і ножики. І мої ще отут от топори. І думаю, хватає. Все, я погнав. Беру з собою ще хлібчик і відправляюсь. Тут вот таке поломане місто якесь. Все зруйноване. Ну, я йду шукати. Там якісь виступи є. Думаю, то гнізда пташок.
Ого, які горні хребти. А той ларьок десь має з їжею бути десь вон там за вон тою горою чи в цьому місці. Мені здавалося, що там щось є. Вон там в тій частині гор. Ой. А от тут вже важко. Тут вже треба ножики брати. Це такі, щоб була. Так. Yes. О! Озеро! Добре, що в мене ще є бутилки. Озеро! Тут дамба така, щоб вона от сюди не пробрала. Ось і он туди не попала. Вона затопила там. Вау. Так, по дамбі я йду. Ай. Ой, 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 ой. Так, треба сфоткати з якогось ось ракурсу. Це місце. От з такого. І буде нормально. Добре, що я створив апарат, у якого трильярд байт є. Треба трильярд фоток зробити, щоб його заповнити. Тут я можу остатись на ночовку. Палатка є у мене. Ту-ту-ту-ту-ти-ту-та-ту. О, яйце. Це яйце того монстра. Я його зараз вб'ю буду. Получай! Здохни.
Чудо. Так, а як назад? О, yes. О, а ні, я ж можу піти вон туди навіть. О, тут зараз якось стало слизькіше. Ножики. Вау. А там які гори, а там острови ще є. Так, йду на оцю гігантську гору. Ой-ой. О, тут вже так. Капець, як на неї треба братись. Я зараз буду ну майже на самій вершинці її. Вау, як тут красиво. Такі горні хребти. Там ще гори вон. Я можу зробити супер прыжок. Ні, не хочу. А що там з водою? Там ще є місто. Не знаю. Пригаю! А! О, пипец. Охолодився. Бу, испугался, не бойся. Ой-ой. Бу испугался снова меня пришли. Бу, испугался, не бойся, я друг, я тебя не обижу. Иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной, посмотри мне в глаза, ты видишь меня? Я тоже вижу тебя. Давай смотреть в наши глаза, пока они не Ну, ты не хочешь? Почему что-то не так? Бу, испугался, не бойся, я друг, я тебя вижу. Иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной. Смотри мне в глаза, ты видишь меня? Тоже вижу тебя. Давай смотреть в наши глаза, пока они не устанут. Почему что-то не так?
Бу, испугался. Не бойся, я друг, я тебя не обижу. Иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной, посмотри. Бу, испугался, не бойся, меня в дороге, тебя не я, иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной. Якось хмари сьогодні нижче опустились. А, це, напевно, випаровую. Це, напевно, хмари піднімаються. Просто вода випарувалася з океану, а хмари потім її наповнять. Вот тут як красиво. Ні, вот тут, на цьому місці. Так, спускаємося. Ой, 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 ой! Ай, прям голову. Ой, о! Тут якась пещера. Я ліпше втікати звідси буду. А то зараз ведмеді мене розгризуть. Але я їм можу дати здачі. Здачу дам. Вон хата. Так, а тепер направляємося в той напрямок. Сеанс. Ой-ой, баркакошки. Отут дуже класна гора. Ну, я йду до хати. Бу, испугался, не бойся, я друг, я тебя не обижу, иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной, посмотри мне в глаза. Ё-моё, то що ж твориться сьогодні? Бу, испугался, не бойся, я друг, я тебе обижу, иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной, посмотри мне в глаза, ты видишь меня? Тоже вижу тебя, давай я тебя съем. Да сдохнем! Давай! О!
Наконец-то он пропал. Бу, испугался. Не бойся, я друг, я тебя не обижу. Иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной, посмотри мне в глаза, ты видишь, я тоже вижу тебя. Давай смотреть в наши глаза, пока я тебя не... Да отстань от мене ти вже! Наркоман! Наркоман! О, рыба. Бу, испугался. Не бойся. Ну все, тебе точно хана. Денис еґзе прокинувся. Тобі хана. Іди сюди. Я тебе знищу, де б ти не знаходився. А, треба тікати. Ха-ха-ха. Ніхто не втече від мене. Так, треба вже йти. Ай. Дякую тобі, Денис еґзе, за те, що поміг. Нема за що. Трис, дрис, дира, тиц, дира, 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 тиц, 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 дира, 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 тиц, тиц. Зеркало, не глюч, а то я тебе зламаю. Окей. Бий.
Ой, я кудись приїхав. Ой, добре, йду далі їздити. Ди-ди-ди-да. Лені. Бу, испугался, не бойся. Ё-моё, це він знову. Він вже задирарав реально Денис еґзе вже задирарарав в погнав ли додому, додому, пд, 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 пд. П, П, Д, П, Д, П, Д, Б, Б, Р, Р, Л, З, М, Я жену додому, бо за мною біжить, бу. Испугался, не бойся. Я ховаю свої хаті, ті, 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 і беру за свої золоті калаші, трти, потопі, бере біла болоті. Бу, испугался, не бойся, відкривай мені двері, рі, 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 п, п, д, п, п, д, п, д, п, д. Ах ти паскуда, я тебе уб'ю. Получай ти саме паскуда. П, Д, П, Д, П, Д, П, Д, П, Д. Хай тебе з'їсть акула нафа. Ту-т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 у, я тебе з'їм, я тебе з'їм. Капець за повітря!
Испугался, не бойся, я друг, я тебе не обижу, іди сюди, йди до мене, сядь біля мене. Дивись мені в очі, ти бачиш мене, я теж бачу тебе. Бу, испугался, не бойся, я друг, я тебе не обижу, іди сюди, йди до мене. Подивись мені в очі, ти бачиш мене, я теж бачу тебе. Давай дивитись в наші очі, поки вони не змучаться. А ну стояти, ти, я тебе знищу. Путу-путу-путу-путу-путу, стояти, стояти. Ё-моёшки, баркакошки, валим на кара, балака на кошки. Зараз я тебе знищу, паскуда ти мала, ніколи не зі мною. Получай! Поняв! Все, він збух. Або я стаю вже своєю знову. Мені здалося, що він там був. О! Він, походу, збух. Збух умер. I am very lazy, капи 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 качу.
Оце хто такі?